Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос рождається. Вітаю всіх святою неділею, з можливістю знову ж бути в храмі, вже першою неділею після Різдва. Цьогорічне Різдво дуже швидко пройшло, навіть, здається, як одна мить. Причиною цього, напевно, є та війна, яка в нашій країні йде, ті переживання за наших рідних і близьких. Ми собі звикли, як до війни живучи, що у нас є вихідні, у нас є можливість провідати наших рідних і близьких, провідати наших батьків стареньких, які десь не мають можливості або здоров'я до нас приїхати. Привикли присвятити час більше родини, але, напевно, по-особливо в якийсь цей рік, цей рік, це цьогорічне Різдво пройшло як одна мить. Ми також сьогодні чули в Євангелії, як новонароджений Христос з його батьками втікають в Єрусалим. Попередньо саме Різдво, саме народження Христа, також воно було в стражданні. Тому що ми знаємо, він народився не десь в кімнаті підготовленій, чи так, як би сьогодні сказати, в роддомі, де все готово, де все бігають, де всі переживають, а народився в складний період, складний період його батьків, складний період його життя. В хліві, в яслах, на сіні. Вже починаючи з дитинства, з народження, він вже страждав. Ми можемо дивитися і все подальше його життя, яке він проводив, саме дитинство, після того, як пішов на проповідь, все повністю воно було в стражданні.
Або терпеливому, терпеливій неправді, які люди на нього злословили. Ми можемо побачити, як він зціляв народ, він виганяв бісів, він зціля... е... воскрешав. А що казали на нього? Ти силою бісівською це робиш. І він це терпів. Терпів не як Бог, а терпів як людина. Ми бачимо в подальшому, як він, як його оплювали, як його зрадили ж свої ученики, як його зрадили свій народ. Ми бачимо, як його оплювали. В кінці кінців розп'яли і вбили. Але не як Бога, а вбили як людину. І цим всім Господь сьогодні показує, що і наше життя має бути сповнене терпіння, і навіть якщо в цьому житті є страждання, є якась несправедливість або неправда по відношенню до нас. Хоча кожен з нас важко це переживає, кожен з нас важко це сприймає, якусь любу образу, любе зауваження найменше, яке нам роблять, або дискомфорт, який трапляється в нашому житті. Ой, як важко ми його переносимо. І з гнівом, і з істерикою, і всім іншим. Ми можемо побачити життя святих, які сьогодні ми шануємо, навіть беручи святителя Миколая Чудотворця, на честь якого наш монастир, до якого всі ті роки ми звертаємось, приходимо за допомогою, за порадою, за розрішенням. І ви навіть на своєму рівні багато чого перетерпів, багато постраждав від своїх же ж братів по сану, своїх же ж людей, від свого навіть, можна казати, влади. Та і в нас це саме трапляється, тому що ми живемо в період, складний період війни, де дуже багато страждань, де дуже ті страждання приходять майже в кожну родину, тому що багато воює синів, батьків, дітей, чоловіків.
І не завжди всі вертаються. Ми можемо побачити багато неправди по відношенню навіть і до нас, до православних християн, до простих українців, які ми терпеливо несемо, терпеливо мовчимо, терпеливо десь навіть і проходимо. І все це насправді нас гуртує. Все це нам дає сили далі рухатися. Але є велика відмінність, напевно, що тоді як Христос, як Христа гнали, як батьків і нас зараз православних християн. Коли ми це розуміємо, коли ми це бачимо, коли ми навіть це приймаємо, коли ми живемо практикуючим християнським життям, літургійним життям, завжди з нами буде благодать Святого Духа, яка буде давати сили нам це пройти і це перенести. Також святі отці говорять, що іменно страждання і терпіння дає нам прощення наших гріхів. Тобто дає сили нам побороти той гріх, який нас володіє, який нами володіє. Та навіть кожен хто з нас дуже часто собі навіть запитає, дає запитання сам собі або до священика, чому я грішу чи гріши одному тому самому. Цей гріх ніколи, да, там, за службу руками, сповіді приходячи, і не покидає. Сам же Господь показує нам, що Він може бути подолавшим тільки через страждання і терпіння неправди по відношенню до нас. Також ця ситуація, в якій ми живемо, складний період, ті страждання, які ми переживаємо, дуже гарно сформували в нас інший рух, волонтерський рух, який об'єднує кожного. Це і в громадах, це і по суспільству, саме по нашій Україні. Дуже багато волонтерів, які допомагають нашим військовим, які допомагають, в принципі, кожному з нас, щоб ми були б єдині в своїй вірі, в своїй думці і житті.
Сам волонтерський рух ми можемо побачити, наскільки він є дієвим. Навіть наш маленький монастир, сьогодні вже ми бачимо вісімнадцятий автомобіль, який на відсотків дев'яносто вже готовий відправитися на фронт. Також терпіння, страх, можливо, навіть, ті страждання, це, напевно, буде єдиний шлях для нашого спасіння. Що ми хочемо в своєму житті, тут земному? Постійно мучитися, чи тільки в цьому земному житті, а вже в іншому мати мир і спокій. Якщо ми хочемо тільки мучитися і жити собі як хочемо, це, в принципі, люди, які живуть без віри, люди, які живуть без авторитетів, люди, які живуть без Слова Божого, без заповідей. Для цих людей страждання, вони вже є тут на землі і будуть продовжені вже навіть поза земним життям. Тут можна сказати, що вже смерть перемогла цю людину. Вже смерть торкнулася тут його заземного життя. А ми, люди православні, християни, якщо навіть тут потерпимо ті страждання, потерпимо терпеливо цю неправду, з благодаттю Божою осягнемо і здобудемо Царство Боже. Цьому всьому хай нам Господь допомагає. Христос посеред нас.